Каждый священник и во дни расцвета церкви, и во дни болений церковных, они являются тим світильником, який озаряє путь істины, невзирая на шторм житейського моря. І от отець Михаїл якраз являвся тим чоловіком, який способен був в своїй жизни соєдинати ці духовні качества. Он був отзеркаленням жизни християнської. А яким образом ми можемо це наблюдати? Та подивимося на кожного із нас в сім'ю. Там, де живе Бог, там проявляється любов к Богу. Там живуть по волі Божій. Родивши шестеро дітей, з них стали п'ять священників. Це лише означає то, що його даже діти, взирая на жизнь отця свого, слідували за Христом так само, як він, видя всю трудность пастирського служіння. І ми сьогодні собралися в цей святий храм для того, щоб почтити його і поклонитися низько перед ним. Но найпаче вознести молитву к начальнику жизни нашей Христа, якому в нашій жизни всім подобає дати честь і поклонення во віки віков. Новопреставлений протоієрей Михаїл Степанович Гук народився 12 серпня 1961 року в селі Копашново Хустського району Закарпатської області в сім'ї селянина. В 1979 році закінчив місцеву Копашинську загальноосвітню школу. В 1982-му вступив в Одеську духовну семінарію, яку успішно закінчив у 1986 році. В 1985 році вінчався з дівчиною православного віросповіданню, дочкою іконописця, з якою воспитав шестеро своїх дітей. 22 вересня 1985 року був вихованцем четвертого курсу Одеської духовної семінарії Михаїл Степанович Гук за Божественну літургію у Свято-Петропавлівському храмі СМТ Дубове преосвященнішим єпископом Мукачевським і Ужгородським Дамаскіном Бодрим рукоположен в сан діакона. А 23 березня 1986 року тим же преосвященнішим архієреєм у Кафедральному собору міста Мукачево рукоположен сам священник. 25 травня 1986 року по встановленій традиції в день випуска випускників духовної Одеської семінарії Михаїл Гук Високопреосвященнішим Сергієм, митрополитом Одеським і Херсонським, нагороджений первою нагородою на витривку. Після закінчення семінарії у 1986 році з благословення Преосвященнішого єпископа Мукачево-Ужгородського Дамаскіна направлений у Свято-Вознесенський жіночий монастир села Чумалово Тячівського району для проходження богослужебної практики. Із 10 серпня по 1 вересня він проходив практику. З 1 вересня 1986 року тим же Преосвященнішим архієпископом призначений штатним священником Свято-Успенського храма села Іза Хустського району, де прослужив 38 років до останніх днів свого земного життя. Певний час у 2003 і 2004 року був настоятелем цього храму. Удостоєний всіх богослужебних нагород священник, остання нагорода, другий грець прикрасами, мирно сьогодні відійшов ко Господу в ніч на 05 вересня 2024 року. Вічна пам'ять дорогому пастирю, який в міру своїх сил, таланту вів народ Божий до спасіння.
Всіх запрошуємо на поминальний обід після похорону, який буде напроти школи в центрі села на другому поверсі. Сердечно дякую.
Прийдіте, простите.